Коли дитина думає, то тоді в неї хороші думки.
Його купляють в аптеці.
Розум береться з книжок. І ще його можна купити.
Шкільна форма потрібна дітям. На фізкультуру я передіваюся.
Шкільна форма не потрібна, бо я сходив один раз в шкільній формі, вимазав, і не буде далі в чому йти. Прийдеться нову купляти.
Ні. Не знаю. Мені якось не хочеться в ній ходити.
Я думаю, потрібна, бо якщо ми будемо в простій, ну, то будуть всі казати, ти що, з дитячого садочка прийшов.
А ти б хотіла взагалі її носити чи ні?
Ні, не хотіла.
А що б ти хотіла вдівати в школу?
Я хотіла вдягати що-небудь, що захочу, там плаття, всякі юбки, блузки.
Шкільна форма потрібна, що якось непривично.
Я думаю, потрібно. Ну, якщо будеш без шкільної форми, то директор буде пиляти.
А ти б хотіла б її носити?
Не знаю, ну так би хотіла. Якщо б форма була шкільна з юбкою, там сарафанчиком, який мені подобається, то я б хотіла.
Ні. Бо коли фізкультура, то довго знімати рубашку. Ні.
А чому?
Ну, на що вона? Просто прийти в чому захочеш.
Ні. Джинси, футболка – самий ідеальний варіант.
Шкільна форма діткам потрібна. Я б хотіла її носити. Але я ношу різну одежу. Юбочки, спортивне. В школі потрібна шкільна форма. І я в платтячках і спідничках не хочу ходити в школу. Мені подобається дуже шкільна форма.
Можна написати на листку, на руці.
В когось списав, потім на уроках собі тако під партою дивишся <laughs> і списуєш.
У мене, ну, ніде я не знаю. У мене є олівець такий спеціальний з таблиці множення.
Ну, щоб дівчатам, то під юбку ховати і написати, а так то на бумажці просто написати.
Ну, її можна на руці написати, під книжкою, на коліна, якщо кофта якась, то за рукав запихнути.
У однокласника або на дошці.
Ще можна в кармані.
Ну, особисто я знаю, що деякі списують там на руці собі скотчем, там всякі бумажки на ногах. Я просто самим легким способом. На тому параграфі, по якому у нас має бути самостійно, положила там якусь лінійку або там ручку, олівець, закрила книжку і в будь-який момент відкрила собі тихесенько, коли вчитель відвернувся, і <laughs> списала.
Ой, можна на листочку собі просто написати, положити в пенал, відкрити його акуратненько і списати. Ще положити під юбку, написати на руці, приклеїти кудись.
Причепити сусідові на спину, сховати у носок, списати з телефону.
Шпаргалку можна заховати під партою чи під спідничкою. Ще можна комусь на лобу наклеїти. Там, де дорослі не дивляться. У мене є великі банти, можна банти заховати.